Анна, ми вітаємо вас. Привіт, Анна.
Анна
Доброго дня.
Доброго.
Черніговская, так?
Так, правильно. Доброго ранку.
Як у вас справи сьогодні? Як ви себе почуваєте?
Ну, ми всі почали з тривоги повітряної сьогодні.
Так. Сьогодні, знаєте, є така річ, я вже третій раз поспіль кажу, дуже дивно будити українців в 9 ранку, якщо вони прокидаються ще там в першій, в третій, в четвертій годині. І вже той сон, вже все, його немає.
Угу.
Можна казати «доброго дня» замість «доброго ранку».
Добрий день! <laughs>
Добре, дуже класно, що ви до нас прийшли. У вас є неймовірний досвід, яким було би класно поділитися з нашими слухачами, з нашими глядачами. І у мене є для вас кілька таких класних запитань. Перше, сьогодні день захисту дітей. І на вашу думку, від чого треба захищати дітей у нашому суспільстві, крім очевидних атак агресора?
Угу. Ну, на сьогодні всі батьки захищають від чогось своїх дітей. А ми з чоловіком давно прийняли рішення, що ми не так захищаємо, як вчимо наших дітей, а не бути байдужими. А можна сказати, що ми захищаємо їх від байдужості, від байдужості до країни, в якій вони живуть, до людей, до їхнього болю, до проблем інших людей. Тому що мені здається, що байдужість – це саме така проблема нашого суспільства. Тому ми взяли такий напрямок виховання дітей, вчити їх не бути байдужими. Для нас це дуже цінно, щоб наші діти росли небайдужими до людей в суспільстві.
Угу. А як це відбувається практично, на вашому прикладі?
Ну, по-перше, це приклад батьків. Це ж завжди приклад батьків у вихованні.
Це відношення ваше до них.
Так, і до них, і до людей навколо. А не бути байдужим – це про все наше життя. Тобто ми...
Це неймовірно сильна порада, знаєш, реально.
Це не можна бути якось, знаєш, блоками собі. Так, сьогодні ми байдужі, а завтра ми не байдужі.
Так, 100%, так. Ми не можемо, кожен день нам треба бути небайдужими, і діти це бачать.
Класно. Це стиль життя, і це дуже класна, до речі, цінність в сім'ї, бути небайдужими, і навіть ви як в продовження тієї історії, про яку я розповідаю, як про доброго самарянина, знаєш, який був
Так, я якраз теж
Угу.
небайдужий до інших людей.
О, так, гарний приклад.
паралелі проводжу в своїй голові. Знаєте, у мене таке... Я трошки дивилася ваш Фейсбук, і ви якось пов'язані зі Збройними силами, ви допомагаєте якось нашим військовим, допомагаєте якісь збори робити.
Ну, мій чоловік з 14-го року волонтер, і у нас дуже багато друзів воюють.
Ага.
І чоловік був в теробороні також, коли почалось повномасштабне вторгнення, і він багато допомагає, і ми всією сім'єю намагаємося включатися в цю роботу.
Щось зробити, кожен що може.
Так, уже з 14-го року, я не можу сказати, що це останній рік.
Ну так, насправді війна ця вже 9-й рік, 10-й, скільки? 9 років точно
Угу. 9.
Слухайте, вже боюсь, що починаю забувати, скільки вона вже йде, знаєш, і здається, що ну, це не про небайдужість, це про те,
вже.
Угу.
що ти вже просто звикаєш до цього і хочеш, щоб це якнайшвидше закінчилося, аніж пам'ятати про те, скільки вона вже, знаєш, йде.
Так, давайте змінюємо свій фокус з цього.
<laughs> Так.
Добре, у вас є дітки. Троє у вас народжені фізично, а інші семеро народжені серцем. У мене таке запитання, у вас вже є досвід, мабуть, не тільки з найменшими, як себе поводити, а вже і підлітки виросли, підросли. І таке запитання, як ви знаходите мову, які секрети або поради ви дасте батькам, як знайти мову з підлітками, бо починаються ці гормональні зміни, емоційні зміни.
Бо я вже не можу. Допоможіть, будь ласка.
У нього лише двоє дівчат, а у вас і хлопці, і дівчата, я так розумію. І, по-перше, запитання, як знайти з ними спільну мову, а по-друге, чи відчувається різниця, як проходять підлітковий вік діти, які народжені особисто, і дітки, які всиновлені, бо хтось з них може навіть знати, що він усиновлений. Я так розумію, що є така ймовірність. І у цих діток є трошки інший, як то кажуть, бекграунд, досвід, на який вони спираються. І він може якось теж вистрілювати у поведінці, в характері. Що ви можете сказати з цього?
Ну, якщо говорити про поради, то, мені здається, людство не винайшло ще таких порад. <laughs> Але в нас, як у батьків, немає вибору.
Універсальних, так?
У нас є підлітки, і нам треба знаходити ці
Точки.
точки,
Угу.
Просто підліток – це вже такий майже доросла людина.
так, 100%.
І з ним просто ж так не... Ти вже не будеш як з дитиною, там, так, я сказав, от ти робиш так і все.
Угу.
Поки ти живеш в моєму домі.
Ти підпорядковуєшся моїм правилам. Зрос.
Точно, ми всі кажемо, що ми не будемо ці фрази говорити, але ми всі їх кажемо.
Угу.
Ну, якщо брати нашу сім'ю, то особливість нашої сім'ї: ми забираємо діток з інтернату саме в підлітковому віці. Чому? Тому що саме в цьому віці вже ніхто не усиновлює.
Я чула це не раз, так.
Так.
Вау.
І це найважчий період, мені здається, для дітей, які живуть у закладах, в інтернатах, в будинках. Тому саме на це направлене було наше служіння з самого початку, щоб забирати діток саме тих, які вже ніхто не має шансів на усиновлення, вони залишаються до кінця в інтернаті. Тому це нелегко. Вони приходять уже сформованими. Якщо говорити про поради батькам, то так, ми виробили деякі поради для тих, хто нас запитує, і також ми маємо свої якісь особливі фішки з чоловіком. Ну, наприклад, мій чоловік, він зрозумів, що їсти багато з дітьми і часто з підлітками — це дуже стосунки будує. Це, можливо, не така
Угу.
Це секрет. Просто їсти разом, так?
порада. Так, разом і їсти, вони їдять багато. Підлітки, ви всі це знаєте.
Ростуть.
Так, вони ростуть. Тому він завжди приймає участь. Я ні, він приймає участь.
Тобто хочеш, не хочеш, сідаєш
Він вже такий там,
Так.
їсти.
слухай, ма, коли вже там буде їжа?
Так. І це також.
Я не те, щоб я, діти, я не те, щоб я хотів, діти хотять.
Так, і вночі, коли ми вже всі лягаємо, вони всі спускаються на кухню, і чоловік на кухні впереді планети всієї, вони от щось там їдять, і це будує дійсно стосунки.
<laughs>
Чомусь вони дуже
Слухайте, все геніально просто. От
Слухайте, я так слухаю
саме в цьому,
найпростіші
вас,
так.
речі.
захоплююся вами, чесно, хоча, ну, ми не знайомі, я ну, нічого до цього не чув про вас, але я захоплююсь такими людьми, тому що дорослих людей, якщо запитати про підлітків, то вони скажуть: о, це найважчий період часу, знаєте.
Вони кажуть, підлітки, підлі дітки.
І вони так кажуть, ну, зачасту так люди кажуть з таким незадоволенням, тому що вони не хочуть брати відповідальність як старше покоління за ось це покоління.
Угу.
Вони кажуть, та, лишіть їх, хай собі там переростуть.
Вже виросло, що виросло. Да, все.
Угу.
А ну, ними реально треба займатися.
Угу.
Я просто та людина, яка теж займаюся з підлітками, ну, масово ми робимо підліткові клуби, і мені це дуже близько.
Так. Угу.
Я коли бачу ось таких людей, як ви, ну, це щось неймовірне.
Угу. Ну, якщо тезисно, це просто слухати їх багато, а менше контролювати, більше молитися за них, слухати їхню музику. Це теж дуже сильно для них такий, якщо ми дорослі, такі вже майже динозаври, слухаємо їхню музику, їх це дуже торкається. Цікавитися їхніми мріями, цікавитися їхніми тим, що вони люблять. Не нав'язувати свої мрії, тому що ми ж батьки маємо таку проблему, да, що я хочу.
Так, у нас же є там плани, ти будеш барабанщиком, ти будеш математиком.
Так, найбільша помилка, яку роблять батьки. От, прислухатися до їхніх думок, до їхніх прагнень. Ну, так, якщо тезисно і трошки.
Усе це така формула, щоб заслужити право бути почутим для них.
Так.
Дуже класно. А скажіть, а от що мотивувало вас взагалі, коли це було вперше, що ви всиновили?
Угу. Угу.
Всиновлення.
Так, мені цікаво просто, якими цінностями ви взагалі, ну, який компас у вас був моралі, чи ще щось?
Угу. Ну, на самому початку ми були дуже молоді, ми не мали змоги усиновлювати, тому що це доволі великий пакет документів. І нам було по 25 років з чоловіком, коли ми взяли перших дітей з інтернату. І це були діти, які вийшли зі школи-інтернат, і ми запросили їх жити, щоб допомогти їм адаптуватися в житті до нас.
Соціалізуватися.
Так, соціалізація, чомусь навчити, бути для них, можливо, не батьками, друзями, але допомогти їм стати на ноги. І оце був саме перший наш досвід такий.
А вибачте, хочу запитати вас, по-перше, що відбувається у вашій родині?
Угу.
Тобто вони у вас як в притулку сімейного типу? Чи це родина, це вже ваша родина на все життя? Що відбувається, коли їм 18 років?
Угу.
Чи продовжують вони жити з вами? Чи ви їм допомагаєте зняти квартиру? Як взагалі оцей процес?
Угу.
Якщо навіть хтось задумає зараз, що ось має таке покликання, ось цих дітей теж взяти, допомагати, особливо після війни, завжди залишається дуже багато дітей-сиріт.
Угу.
І є досвід Першої, Другої світової війни. Ось якщо хтось захоче, ось що робити далі? Ну от, що ви робите?
Угу. Ну, в нашій сім'ї ми з чоловіком так відносимось до цього. Якщо дитина війшла в нашу сім'ю, Вона вже не залишає нашу сім'ю, навіть якщо вона йде фізично від нас в самостійне життя. Ми зустрічаємося з ними, дехто живе поруч, дехто живе в інших країнах, дехто живе в інших містах. Ми намагаємось підтримувати зв'язок, підтримувати оці сімейні стосунки як родина.
Як родина, як ви родина.
Так, так.
Вони вас називають тато, мама.
Хоча деякі так,
Клас.
А деякі на ім'я, чи кажуть там пані Анна, чи як?
деякі так. Деякі на ім'я, так, деякі на ім'я, деякі кажуть мама і тато, всі по-різному, але ми не вимагаємо.
Ну, розумієш, в ці моменти, що материнство і, в принципі, батьківство – це не те, що ти народив, і ти батько. І батьківство – це щось глибше і щось більше.
Це той, хто виховав, це хто полюбив, це хто підняв, це хто повірив.
Так.
Боже, стільки, стільки слів, от просто дифирамби хочеться співати, ну, справді.
Ми звичайні батьки, якщо чесно. Як спитайте наших дітей.
Так, ще маю кілька до вас заготовлених запитань. Так, як українське суспільство може допомогти дітям, які залишилися сиротами після російської агресії, внаслідок цієї агресії?
На вашу думку.
Ну, українське суспільство має цим опікуватись. І коли я говорю українське суспільство, я маю на увазі звичайні сім'ї, які, ну, на нашу думку, ми маємо усиновлювати, ми маємо брати під опіку дітей, які позбавлені батьківської опіки, які залишилися без батьків. Якщо це діти, батьки яких хтось один залишився, хтось один воює або загинув, намагатися зробити дитинство цієї дитини трошки більш радісним. Я думаю, що кожна доросла людина має цей ресурс зробити дитину щасливою. Неважливо, яким чином, навіть якщо це просто сусід, дитина, яка втратила одного з батьків, чи ви маєте змогу опікуватися цією дитиною різними-різними способами.
Як то кажуть, чужих дітей не буває.
100%, так, так.
Такий сильний момент, знаєте, я згадую всі ці історії, які розповідали там наші бабусі, дідусі, ось про Другу світову, і скільки дітей потім залишилося. І, по суті, тоді не було такої великої комунікативної системи, інтернету,
Угу.
Угу.
навчання. Люди якось самі інстинктивно намагалися, що, допомогти, навчити, щось там кудись відправити. Але зараз, коли є такий великий обсяг матеріалу навчань, є люди, з якими можна зв'язатися, хочеться надихнути всіх наших слухачів, глядачів, будь ласка, навчайтеся, як виховувати дітей, як про них турбуватися. Навіть якщо у вас особисто немає дітей, можливо, ви можете стати волонтером, який буде допомагати, скажімо так, у відновленні нашого суспільства і України в цілому. Тож хочеться заохотити всіх, справді, до цього долучитися.
Так, ще одне запитання. Які рекомендації ви особисто дасте сім'ям по взаємодії з дітьми у цей час під час війни? Бо це неймовірний стрес для дітей насправді. Тобто, як ви заспокоїте діток, можливо, є у вас якісь свої секрети. І що ви порадите тим батькам, у яких хтось є у ЗСУ служить, військовослужбовець, і хтось один з батьків сидить з дітьми. Тобто, як дитині пояснити все, що відбувається? І, можливо, є у вас якісь думки чи поради, як пояснити про загибель одного з батьків або на фронті, або навіть через якісь обстріли. Можливо, хтось за кордоном зараз знаходиться, і батько від ракетного обстрілу, можливо, помер. Не хочеться цього уявляти, і хочеться думати, що це просто якийсь сон, і я накидаю якісь неможливі варіанти, але, на жаль, таке відбувається зараз.
Ну, це важке питання, тому що треба знати дитину дуже добре, щоб знати, як її заспокоїти. У нас багато дітей, і всі вони дуже різні. І хтось, перебуваючи тут, не хвилюється з дітей, а хтось, перебуваючи за кордоном, тому що частково ми зараз за кордоном, я з дітьми і чоловік тут старшими, і я з меншими в Чехії. Тому хтось і там за кордоном дуже сильно хвилюється, просто продивлюючись новини. Тому важко сказати, як заспокоїти так дітей так от об'єктивно. Треба знати дитину.
Як ви це робите?
Ну, наприклад, у мене сьогодні у наймолодшого сина день народження, і ми проснулись під... <laughs> Дякую, дякую.
Вітаємо. <laughs> Щось хороше таке, знаєте, але розумію.
Ми... Так, але день народження почався з повітряної тривоги, тому і він так трошки злякався, що ми йдемо у ванну, і видно, як він почав нервувати. Йому 8, в таких випадках я просто беру на руки, чи чоловік бере на руки.
Фізичний контакт допомагає дитині
Так, так.
Це, вибачте, це всиновлений чи це
заспокоїтися. Так.
Ні, це біологічний, так.
біологічний?
І для нього дуже важливий контакт. Тому якщо діти в такому віці, що можна взяти на руки, можна взяти на руки. Якщо можна просто говорити.
Та, мені здається, і дорослого можна обійняти, трохи воно
Так.
Взяти на руки?
допомагає. Ні,
До речі,
<laughs> Візьміть мене на
обійняти.
і старші теж хочуть обійматися, що цікаво.
руки, будь ласка. Та я розумію, так. Так.
Це заземлення навіть для нас, дорослих. Ми всі хочемо обійматися, коли нам страшно.
Обійми — це взагалі доведено, що це заспокоює, в принципі.
Так.
Кажуть, має бути 8 обіймів на день у кожної людини,
Так.
Угу.
щоб вона відчувала, що цей день прожити повноцінно і добре.
Угу. Так, а старший син, наприклад, ми з ним сьогодні на зупинці разом їхали, він на роботу, я сюди, і ми просто постояли 2 хвилини, попили разом кави і обидва заспокоїлись. Тобто все залежить від дитини, від віку, як заспокоїти дітей.
А чи є у вас якісь, може, автори, яких ви слухаєте, книжки читаєте, кого б ви могли порадити з виховання дітей? Чи ви все просто ось інтуїтивно, методом свого особистого шляху?
Ні, дуже багато читали, дуже багато навчалися. Навіть зараз не згадаю так, тому що останні 1,5 року мало читаю, в основному
Угу.
Так, розуміємо.
читаю про ПТСР насправді, ніж про виховання дітей.
А може, ось з цього у вас є матеріали, що ви скажете, кого почитати, кого в Ютубі знайти, яку школу пройти?
Не знаю навіть, що вам сказати. Я вчилася недавно в техаській школі травми, мені дуже сподобалось. Вони роблять для українців онлайн.
Онлайн ви навчалися, так?
Так, якщо комусь цікаво, я можу дати контакти.
Наші слухачі просто зараз, можливо, задають запитання, а все ж таки, куди і що. Я думаю, що буде дуже класно, якщо вони звернуться безпосередньо до Анни,
Звичайно.
Так, скажіть просто, як вас знайти в інтернеті?
соцмережі є контакти. Ми ще напишемо в YouTube нашій трансляції, як вас можна знайти. І, ну, друзі, це надважливі речі.